Класичний гладкий бюстгальтер з пушапом іспанського виробника LUNA п'ятнадцять нуль три. Гладкий пушапчик добре підходить для жінок з середніми і невеликими грудьми. В поясі немає кісточки, пояс м'який, еластичний і досить повномірний. Два ряди гачків. Гладка зручна і приємна на дотик мікрофібра. В цьому бюстгальтері не від-, є зйомні бретелечки, вони відстьобуються. Нижня частина випуклий формований пушапчик. Чашки з пушапчиком для тих, хто бажає більш пишніші груди і візуально додає також це пишності. Артикул п'ятнадцять нуль три.
В інтернет-магазині bilizna крапка in крапка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.